Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній мій репортаж святковий. Сьогодні День Незалежності. Що він означає для мешканців Савинської громади? Давайте послухаємо. Що таке незалежність, Віктор Павлович?
Незалежність – це суверенність, територіальна цілісність, самостійність.
А що для вас незалежність?
Це все. Це все. Для нас незалежність – це все.
Щоб Україна була мирна і та довго-довго жила.
Дякую.
Незалежність – це ми незалежні ні від кого. Ми самі себе працюємо, самі себе розбудовуємо, самі себе виховуємо, тому що ми це найкращі, найкращі українці. І все в нас буде гаразд, і разом всі до перемоги.
Свобода наша, свобода од орків. Оце наша незалежність.
Незалежність – це коли незалежна людина може думати, робити вільно, дихати вільно, ні перед ким не відчитуючись, і жити, жити так, щоб хотілося вранці з радістю просипатися і щось робити.
Незалежність – це поняття свободи слова, свободи своїх дій.
Це насамперед для нас наше життя. Це наша віра в те, що в нашій країні все буде добре. Незалежність – це ми, це українці.
Дякую. Незалежність, що це таке?
Це Україна. Це мати свою думку, мати свою, свою державу. Це незалежність.
Це все, що зараз нам потрібно.
Це коли прокидаюся, і в мене на душі радісно. І я знаю, що ніхто не топче мою землю із ворогів. Я знаю, що наді мною мирне небо. І я знаю, що це справедливість, чесність і порядок. Оце, оце, по-моєму, незалежність. Оце в моєму розумінні. Це коли людина почуває себе щасливою.
Незалежність – це те, що ми живемо у вільній державі, своїм суверенітетом, своєю територією. І так буде завжди. Слава Україні!
Героям слава! Саш, що таке незалежність?
Символ боротьби.
Найкраще свято для українців.
Це коли ми незалежні.
Це свято, це, це наша гордість, це наша сила, і ми будемо боротися за неї.
Ну, напевно, найперше, це мирне небо над головою дітей. За те, за що Кладуть життя наші хлопці, козаки, сама сильна нація і вся надія на наших дітей, які будуть відбудовувати нашу країну після клятої війни.
Для мене це найвеличніше свято. Для мене це свято дня народження всієї країни, всієї нації. Я сподіваюся, що ми відвоюємо нашу незалежність. Ми не здамося, бо воля, яка у нас в крові, вона має тому підтвердження. Тому лише вперед, лише до перемоги, і все буде Україна.
Дякую вам і до перемоги!
Дякую. І до перемоги!
Україна понад усе. Ми переможемо.